Друзі, привіт! Я рада всіх вітати на своїй кухні. Сьогодні до нас в гості приїхали батьки, і ми вирішили посмажити шашлик. І до нього ось ще приготувала я мариновану дуже смачну цибульку і заодно хочу поділитися своїм рецептом маринаду для м'яса. Тож буду маринувати м'ясо на шашлик. Традиційно я буду використовувати ошийок. Тут у мене три кілограма вже помитого і ось порізано на шматочки м'яса. Взагалі, я маринувала м'ясо дуже багатьма способами, і на фоні цих варіантів я от винайшла свій варіант і хочу сьогодні ним поділитися. Дуже простенький, але, на мою думку, дуже вдалий, яким я користуюся вже достатньо багато років. Так, мені знадобиться, окрім м'яса, зараз цибуля і знадобиться ще лимон. Я маринуватиму, як я казала, вже три кілограми м'яса, але пропорції залишу на один кілограм, щоб зручніше було орієнтуватися. На один кілограм м'яса я приблизно десь беру дві цибулинки, але оскільки в мене ось цибулька різна, то я взяла шість. Буду її нарізати, спочатку нарізаю навпіл, а далі просто нарізаю півкільцями. Переклала до м'яса, тепер буду нарізати лимон. Я також на один кілограм м'яса беру один лимон, такий невеличкий, але оскільки в мене ось лимони такі достатньо великі, то я взяла півтора. І тепер відрізаю ось цей хвостик, далі лимон також розрізаю навпіл і нарізаю також півкільцями, причому разом зі шкурочкою я нічого не щищаю. Тепер, що стосується приправ та спецій. Я у шашлик обов'язково додаю олію без запаху, можна будь-яку, головне, щоб запаху не було, як я вже сказала, різкого. Тепер додаю сіль. Сіль, звичайно, до смаку свого додаємо. Я зазвичай по одній чайній ложці додаю на кілограм м'яса. Також по одній чайній ложці я беру гірчиці. Гірчиця у мене гостра, викладаю. Обов'язково у свій шашлик я додаю мед по пів чайної ложечки на кілограм м'яса. У мене тут загалом на три кілограми півтори ложечки, і мед повинен бути рідкий. Далі приправа до шашлику у мене ось така приправа. Додаю по пів чайної ложечки також на кілограм, загалом півтори чайних ложечки кладу. Ще додаю італійські трави, я небагато додаю. Ну, ось так приблизно для смаку і для аромату. І ще хочу додати чорного перцю, теж зовсім небагато я кладу, ну, десь ось так пів чайної ложечки. Тепер залишається це все добре перемішати. Причому так буду мішати добре, натискаючи, аби лимон і цибуля віддали свій сік.
Я все добре вимішала і тепер обов'язково м'ясо потрібно дати час промаринуватися. Зазвичай я мариную з вечора, щоб до обіду потім смажити шашлик. Тому зараз відправляю у холодильник, кришечку, звичайно, що накрити потрібно мисочку, мінімум на годиночок чотирнадцять. М'ясо в холодильнику у мене вже знаходиться близько чотирнадцяти годин, і я ще хочу до шашличку приготувати мариновану цибулю. Для цього у мене ось чотири головки, якщо брати по вазі, то це триста п'ятдесят грамів. І зараз я її буду нарізати. Спочатку навпіл, а потім дуже тоненько буду нарізати півкільцями. Цю цибулю я ось уже порізала, переклала її у мисочку і підготую маринад. Для цього беру воду, у мене сто міліграмів води, я її дуже злегка підігріла. Тепер сюди додаю столову ложку цукру, пів чайної ложки солі. Сюди ж додаю столову ложку олії без запаху, у мене звичайна соняшникова, можна використовувати будь-яку, аби різкого запаху не було. І сюди ж півтори столових ложки дев'ятипроцентного оцту. І все добре перемішую. Далі такі маринади можна готувати до свого смаку, хтось любить більше солоніше, хтось солодше, хтось, можливо, кисліше. Тут все потрібно куштувати, я просто показую свій варіант. Маринад переливаю до цибульки, злегка ось так її перемішаю, накрию і поставлю в холодильник приблизно на одну-півтори годинки. Я простояла в холодильнику у мене трішки більше години, тепер я е, злила з неї рідину всю і буду додавати кріп. Ну, в моєму випадку це кріп, можна додавати абсолютно будь-яку зелень. Я подрібнила пучок, такий середній кропу у мене був, викладаю його сюди і залишилося все перемішати, і цибулька вже повністю готова. Цибулька готова і, до речі, уже посмажився шашлик, аромат стоїть просто неперевершений. Ну, я думаю, тут без зайвих слів не буду казати, наскільки це смачно. Тому я наразі всім дякую за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру, злагоди і до зустрічі в наступних відео.